Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Давайте більш детально поговоримо про F шістнадцять, про те, як російські війська знищили в лапках F шістнадцять. Спочатку пропагандисти заплуталися у своїх свідченнях на випередки, заявляючи про знищення п'яти або шести західних літаків. Пізніше опублікували знімки, які ви бачите. От можемо на паузу поставити, якщо бачите сніг, а він є. <laughs> Ну от саме з такими думками, вочевидь, вони підбирали фотознімки для того, аби підбадьорити когось там в Росії. Ну, щось не дуже сильно, знаєте, так і, і підбадьорилося. А, ну і в цьому контексті дуже все таки очевидно, наскільки ж сильно вони залежні а, від цієї думки своєї сверхдержави, що от ми все ж таки збили їх літаки, а вони максимально а, не можуть це прийняти, визнати і показують оці ганебні знімки, а, абсолютно, які, ну, просто дитиною можна їх розвінчувати, ці міфи, які вони пускають в цих знімках. А, ну, ще раз можна просто запитати, бачите сніг, а він там є, там же ж зима на фотознімку, бачите? Це ж точно так. Ну і Інститут вивчення війни, ну от зараз наступний кадр давайте ще покажемо. Бачите дату, дванадцяте жовтня вісімнадцятий рік. Ну це виявили, що саме тоді було, були зроблені деякі, деякі знімки. Російські війська, до речі, Інститут вивчення війни нам повідомляють, що вони зменшують авіаційну активність і використання бомб після того, як двадцять першого — двадцять другого грудня українські військові збили три російські Су тридцять чотири. Загалом то за одну неділю збито п'ять літаків. Це цілих п'ять літаків. Президент також про це сказав, повідомив. І дійсно нам з вами такий подарунок від наших Збройних сил, від нашої П П О. Ну, або, мабуть, все ж таки F шістнадцять, хто його знає. Якщо, знаєте, ми не будемо точно впевнені, що це, але це буде приносити результати, хай так і буде. Ми нічого в цьому контексті змінювати не будемо. Друзі, у нас є ще час, давайте поговоримо про події, які відбуваються безпосередньо в геополітиці і можуть також на себе приймати певну увагу. А як ми побачили на прикладу Ізраїля, увага – це достатньо серйозна річ. А у Сербії тисячі людей вийшли на протести, а Путін, а, вітаючи Вучича з перемогою, ну аж біг і спотикався.
А, сказав йому: сердечно вітаю вас із прийдешнім новим роком і Різдвом, незважаючи на складну ситуацію у світі, відносини Росії та Сербії засновані на багатовікових традиціях дружби і духовної близькості, розвиваються в конструктивному дусі. Каже, розраховую на продовження нашого діалогу і продуктивну спільну роботу з актуальних двосторонніх питань регіонального та міжнародного порядку. Тим часом Пєсков також коментує ситуацію і сказав, а усе, що відбувається в Сербії, це внутрішня справа країни. Росія не втручається, <laughs> ну це просто комедія, не втручається в внутрішні справи партнерів. А станом на зараз вже тридцять вісім арештованих і понад тридцять поліцейських отримали поранення під час а, заворушень у а, Белграді. А, жителі країни а, невдоволені результатами, і тепер тисячі людей протестують на вулицях Белграда. Давайте послухаємо заяву сербського опозиційного політика.
Чия це будівля ліворуч від мене? Чия це мерія? Олександра Вучича? Вона ваша і ваших злодіїв? З сьогоднішнього вечора ця будівля буде звільнена. Це наш план. Всі інституції захоплені, всі мовчать, все залежить від однієї людини. Ми живемо в такій країні, і це також меседж представникам міжнародної спільноти. Якщо Європа дійсно хоче, щоб Сербія приєдналася, вони повинні показати. Вони повинні показати себе зараз або назавжди мовчати про це порушення елементарної законності, прав людини, виборчого волевиявлення громадян. Всім все зрозуміло. Це велика ганьба для нашого народу. Нас пограбували. Я студентка, я хотіла би, щоб я могла прокинутися завтра і жити спокійно. Ми хочемо, щоб щось було зроблено з усіма проблемами, які є в нашій країні. Вчора, коли я слухала виступ президента, я буквально плакала, коли він говорив цю нісенітницю. Ми не повинні мовчати про це. Цей протест – це лише початок чогось більшого, щоб ми могли досягти тих цілей, які змусили нас вийти сюди. Я тут через відчуття, що поліція брала участь у крадіжці цього голосування, що викликає у мене певну невпевненість у цій країні. Це означає, що тобі нема до кого звернутися, якщо хтось у тебе краде.
Тим часом Вучич погодився з речницею ем зе ес ер еф і пообіцяв, що в його країні майданів не буде. А сербський президент Олександр Вучич заявив, що в країні не відбувається насильницької зміни влади, а опозиції порадив готуватися до наступних парламентських виборів, які відбудуться через чотири роки. А журналісти спитали у президента Сербії, чи погоджується він із заявою речниці російського ем зе ес Захарової про те, що в його країні Захід намагається влаштувати новий Майдан. А він відповів, що не знає, чим ще це може бути. Вучич заявив, що не знає мети акцій протесту, які влаштовує опозиція, оскільки вибори відбулися, за його словами, майже без порушень, зокрема і в Белграді, де вимагають провести повторне голосування.
Що б вони там не намагалися зробити, ніяких насильницьких змін чи чогось подібного не буде. Уряд Сербії змінюється на виборах. Сербія – демократична країна. І так буде завжди. Готуйтеся до виборів, панове. Чотири роки не так і багато.
Все почало, почалося з виборів. Спостерігачі О Б С Є знайшли порушення на виборах у Сербії, де перемогла партія президента Вучича. Про це пише Reuters. А, тож, спостерігачі заявили про несправедливу конкуренцію правлячої сербської прогресивної партії, втручання Вучича у предвиборчу кампанію, упередженість медіа та підкуп голосів. Керівник місії спостерігачів О Б С Є додав, що президент активно агітував за свою партію, хоча його не було у виборчому списку, який назвали на його честь Олександр Олександар Вучич. Сербія не повинна зупинятися. Спостерігачі зафіксували зловживання державними ресурсами, відсутність розмежування службових функцій і предвиборчої діяльності, а також на залякування та тиск на виборців, зокрема підкуп. Ще місія О Б С Є звернула увагу на словесні образи журналістів з боку чиновників та скоординовані напади на журналістів через провладні медіа. Міжнародна місія зі спостереження за виборами в Сербії налічувала триста шістдесят один спостерігач з сорока п'яти країн. Вона закликала владу країни усунути всі недоліки, які можуть впливати на результати голосування. На виборах у Сербії змагалися вісімнадцять партій і блоків. Перемогла Сербська прогресивна партія президента Олександра Вучича з результатом сорок шість і три відсотка. На другому місці Сербія проти насильства з двадцять три і шість відсотками. На третьому коаліція Соціалістичної партії Сербії шість і шість відсотків. Сербія проти насильства звинуватила правлячу партію у фальсифікації виборів і заявила, що подасть скаргу до Державної виборчої комісії. Голова дипломатії Є С Жозеп Борель і єврокомісар Олівер Варгелі закликали Сербію суттєво покращити свій виборчий процес.
Голова дипломатії Є С Жозеп Борель і єврокомісар Олівер Варгелі закликали Сербію суттєво покращити свій виборчий процес. Ми з занепокоєнням робимо висновок, що виборчий процес потребує значного вдосконалення та подальших реформ, оскільки належне функціонування демократичних інститутів Сербії є основою процесу вступу Сербії до Є С, йдеться у спільній заяві посадовців.